Морози нарешті минули, і попереду довгі літні дні. Червень-ідеальний час для посадки пізніх літніх та осінніх культур. Може здатися дивним планувати осінь, коли ви тільки починаєте насолоджуватися літнім достатком. Однак червневі посадки забезпечать вас смачною морквою, квасолею, цибулею та іншими овочами для зберігання восени. Також можна вирощувати теплолюбні культури, такі як бамія, баклажани, кабачки, огірки, зелень і швидко зростаючу кукурудзу. Найприємніше-вам не доведеться турбуватися про заморозки, які можуть зашкодити сходам. Але важливо ретельно стежити за поливом. Давайте розберемо одинадцять найкращих культур, які можна посіяти в червні. Чи не пізно садити в червні? Багато хто помилково думають, що город садять тільки навесні. Насправді, послідовні посіви дозволяють отримувати урожай протягом усього сезону. Червень-чудовий час для посадки пізніх літніх та осінніх культур. Можна сіяти моркву, пастернак, квасолю, буряк, кукурудзу, дині, огірки, цибулю і зелень. У більш холодних регіонах червень сприятливий час для ранньої посадки капустяних культур, таких як брокколі, капуста, капуста, брюссельська капуста та цвітна капуста. одинадцять культур для прямого посіву в червні. Послідовна посадка – це метод, який дозволяє отримувати урожай безперервно. Замість того, щоб вирощувати тільки весняну моркву або один урожай кукурудзи, можна збирати овочі весь сезон. Саме так ми, органічні фермери, забезпечуємо свіжі овочі на ринку майже цілий рік. Кукурудза. Температура ґрунту вісімнадцять двадцять сім С. Глибина посіву два, два, п'ять сантиметрів, відстань між рослинами п'ятнадцять вісімнадцять сантиметрів, між рядами сімдесят п'ять дев'яносто сантиметрів. Підходить для зон два десять. Солодка кукурудза любить тепло і сонце червня. Вона швидко проростає і росте, особливо в північних регіонах, де немає сильної спеки. Оскільки кожна рослина дає всього один-два качана, варто сіяти кілька партій з інтервалом в десять-чотирнадцять днів. Кукурудза дозріває за шістдесят днів, так що червневі посіви можна буде збирати вже в серпні. Перевіряйте качани на зрілість, вони повинні бути щільними і наповненими. Вибирайте середньостиглі сорти, такі як Goldcrest, Skyray або Butia Gold. Морква. Температура ґрунту шістнадцять двадцять дев'ять С. Глибина посіву нуль п'ять один сантиметрів, відстань між рослинами два, два, п'ять сантиметрів, між рядами сорок шістдесят сантиметрів.
Підходить для зон два вісім. Морква зазвичай садять навесні або восени, але довгі сорти, такі як Чентеней і Боулеру, дозрівають за сімдесят-вісімдесят днів. Посів у червні забезпечить урожай до середини серпня. Літня морква може бути не такою солодкою, як весняна або осіння, але вона не менш смачна. Головне підтримувати вологість ґрунту. Поради для хороших сходів. Додайте компост на грядки. Розрівняйте ґрунт перед посівом. Поливайте регулярно, не допускаючи пересихання. Використовуйте дощувачі або шланг для поливу. Після сходів можна перейти на крапельний полив. Накрийте грядку тонким покривним матеріалом або тіньовою сіткою. Бамія. Температура ґрунту двадцять чотири тридцять два си. Глибина посіву один сантиметр, відстань між рослинами десять п'ятнадцять сантиметрів. Підходить для зон два дванадцять. Бамія – справжня жаролюбна культура. У північних регіонах червень-ідеальний час для посіву. Вона не переносить температури нижче п'ятнадцяти градусів Цельсія, тому краще садити через два-три тижні після останніх заморозків. Плоди з'являться до кінця липня. Бамія не тільки смачна, але й красива, у неї їстівні квіти. Спробуйте сорти Red Burgundy або Силам Sunspineless. Квасоля. Температура ґрунту двадцять чотири тридцять два си. Глибина посіву дві цілих п'ять десятих сантиметра, відстань між рослинами сім десять сантиметрів, між рядами шістдесят сто двадцять сантиметрів. Підходить для зон один дванадцять. Квасолю можна сіяти в червні для літнього та осіннього врожаю. Якщо ви вже посадили весняну партію, можна посіяти ще одну в кінці червня. Зелена квасоля дозріває за п'ятдесят-шістдесят днів, а суха – за сто днів. Вибирайте сорти Провайдер, Gold Rush або Ruby Moon Hyacinth. Кабачок. Температура ґрунту двадцять чотири тридцять п'ять си. Глибина посіву один, два, п'ять сантиметрів, відстань між рослинами сорок п'ять шістдесят сантиметрів, між рядами сто двадцять сто вісімдесят сантиметрів. Підходить для зон два дванадцять. Кабачки швидко ростуть і люблять літнє тепло. Їх можна сіяти в будь-який час червня. Навіть якщо ви забули посадити їх у травні, у вас ще є час для врожаю. Вибирайте скоростиглі сорти, такі як Данджа або Maxes Gold. Диня.
Температура ґрунту двадцять сім тридцять два си. Глибина посіву один, два, п'ять сантиметрів, відстань між рослинами шістдесят дев'яносто сантиметрів, між рядами сто вісімдесят двісті сорок сантиметрів. Підходить для зон один дванадцять. У червні можна сіяти дині прямо в ґрунт. Вибирайте сорти швидкого дозрівання, такі як Sugar Baby або Charentais. Якщо ночі ще прохолодні, накривайте рослини покривним матеріалом. Огірок. Температура ґрунту двадцять чотири тридцять два си. Глибина посіву один два сантиметри, відстань між рослинами тридцять сантиметрів, між рядами сто двадцять сто вісімдесят сантиметрів. Підходить для зон два десять. Огірки можна сіяти в червні, якщо ви пропустили весняну посадку. Вони дозрівають за шістдесят сімдесят днів і будуть плодоносити до перших заморозків. Спробуйте сорти Tasty Green, Lemon Cucumber або Макимо. Використовуйте шпалеру для економії місця. Гарбуз. Температура ґрунту двадцять п'ять тридцять два си. Глибина посіву дві цілих п'ять десятих сантиметра, відстань між рослинами сорок п'ять шістдесят сантиметрів, між рядами дев'яносто сто п'ятдесят сантиметрів. Підходить для зон два дванадцять. Гарбузи можна сіяти в червні, навіть якщо ви пропустили травневу посадку. Вибирайте скоростиглі сорти, такі як Ханибоут або Буттіабаби. Лук порей. Температура ґрунту вісімнадцять тридцять си. Глибина посіву нуль п'ять один сантиметрів, відстань між рослинами п'ятнадцять сантиметрів, між рядами шістдесят сантиметрів. Підходить для зон три сім. Цибуля порей дозріває довго, більше ста двадцяти днів. Посів у червні забезпечить урожай до жовтня. Не забувайте підгортати рослини для отримання білих стебел. Зелена цибуля. Температура ґрунту двадцять один тридцять си. Глибина посіву нуль п'ять один сантиметрів, відстань між рослинами дві цілих п'ять десятих сантиметра. Підходить для зон два дванадцять. Зелену цибулю можна садити майже в будь-який час. Він дозріває за шістдесят днів і чудово підходить для салатів та гарнірів. Картопля. Температура ґрунту десять шістнадцять си. Глибина посіву двадцять тридцять сантиметрів між рослинами, шістдесят дев'яносто сантиметрів між рядами. Підходить для зон два сім. Картоплю можна садити в червні, особливо в регіонах з м'яким літом. Вибирайте скоростиглі сорти, такі як French Fingerling або Red Norland. Підсумок. Червень – відмінний час для посіву теплолюбних культур. Головне підтримувати вологість ґрунту і стежити за сходами.
Вдалих посадок!